В рамках соціальної ініціативи «Збережи життя солдату» народні депутати від Волині Степан Івахів та Ігор Єремеєв разом зі своїм колегою Ярославом Москаленком виділили сімсот п'ятдесят шість тисяч гривень на закупку сучасного обмундирування для миколаївських десантників. Ідея закупити нову амуніцію належить миколаївським активістам Євромайдану. Саме вони започаткували благодійний проект «Перший народний десантний батальйон» і почали збір коштів для того, щоб забезпечити триста шістдесят бійців першого батальйону миколаївських десантників, потрібно було зібрати півтора мільйони гривень. Половину цієї суми майже за місяць зібрали активісти, решту виділили народні депутати.
В первую очередь я хочу поблагодарить всех э, граждан, принимающих в этом участие, очень много активистов. Ну и особое внимание хочу, э, чтобы общественность услышала о том, что и существуют на сегодняшний день народные депутаты, которые не просто своими предвыборными какими-то, вне выборов, вне выборных каких-то кампаний делают реально добрые дела. Это депута- депутатская группа, в которую входит депутат Москаленко, депутат э, Еремеев и депутат Ивахив. Они поддержали нашу инициативу, перечислили более семисот пятидесяти тысяч гривен. И мы закрыли, по сути, как бы необходимость финансирования. И кроме денег они помогают админресурсам, помогают решать вопросы регулятивного характера, которые возникают так или иначе, вопросы взаимодействия с Министерством обороны, которое сам по себе очень бюрократичная структура. Поэтому всем огромное спасибо. Я надеюсь, что мы дальше будем продолжать. Мы сейчас собираем средства на первый народный беспилотник.
Поспілкувавшись з десантниками та громадськими активістами, депутати зійшлися на тому, що нове сучасне обмундирування в зоні проведення антитерористичної операції – необхідність для наших солдатів. Тим більше, що десант – це еліта армії, яка мало не щодня бере участь у боях з терористами.
Это вот, в принципе, суть тепловизора.
Про переваги такого спорядження десантників цікавимося в хлопців.
Он видит все тепло.
Шлем нового образца, значит, э, тактические очки, тактические очки фирмы E S S, э, значит, э, с э, э, достаточным уровнем защиты, чтобы защитить глаза от мелких осколков. Э, Вот, значит, э, что на мне еще? Э, Значит, на мне еще эр пэ эс находится, разгрузочная система для магазинов, чтобы было удобно вокруг пояса. Вот на мне сейчас находится восемь магазинов, можно укомплектовать больше. Также есть сухарка сзади на, на спине находится, сумка для сброса, для сброса магазинов, э, коврик специально, можно сидеть там в засаде, если где-то долго э, при- придется сидеть, чтобы, ну, не, не, не простудиться. Вот. Значит, камуфляж, камуфляж на мне. Значит, все, все сделано с качественного материала, с качественного материала, намного качественнее того, ну, что мы привыкли носить э, в обычной, так сказать, ну, как своей повседневной службе. Вот, намного крепче материал, надежней.
На сьогодні всі комплекти нової форми вже передано на схід. триста шістдесят десантників сімдесят дев'ятої аеромобільної десантної бригади в зоні проведення антитерористичної операції повністю забезпечені сучасним обмундируванням. Також в рамках соціальної ініціативи «Збережи життя солдату» десантники отримали два тепловізори.
Э, Я вам скажу, что форма – это пятьдесят процентов э, успеха действия военнослужащего. Это удобство, это легкость, это м, увеличение маневренности солдата, живучести его на поле боя. Спасибо хочу сказать э, Давиду и народным депутатам Еремееву, Москаленко и Ивахив. Десантников боятся все незаконные бандформирования, потому что это люди, которые более морально подготовлены, и наш девиз «Никто кроме нас». Поэтому за Украину они готовы отдать свою жизнь.
Не забули волинські нардепи і про солдат п'ятдесят першої механізованої бригади, яка також сьогодні дислокується в Миколаївській області. Бійці цього підрозділу також несуть службу і на блокпостах в Донецькій області. Для вартових Степан Івахів та Ігор Єремеєв передали ще три тепловізори. На сьогодні всі блокпости в Донецькій області, де чергують солдати з п'ятдесят першої механізованої бригади, оснащені такими приладами, що дає змогу бачити ворога навіть вночі. Соціальну ініціативу «Збережи життя солдату» зініціювали народні депутати з групи «Суверенна Європейська Україна» Степан Івахів, Ігор Єремеєв та Ярослав Москаленко. В рамках цієї ініціативи народні обранці вже закупили п'ятсот бронежилетів, тепловізори, прилади нічного бачення та біноклі для п'ятдесят першої механізованої бригади, п'ятдесят бронежилетів, матраци та радіостанції для ковельських розвідників та машину швидкої допомоги для другого батальйону Національної гвардії України.
Ми і наші помічники спілкуються з керівництвом, командирами тих чи інших частин, таборів чи баз підготовки наших солдат, приймаємо від них заявки, визначаємо, що можемо вирішити на тому чи іншому етапі, і таким чином проводимо закупки і постачання.